Да-да, слухаю вас. Добрий день. Так, гаряча лінія.
Перша у новому році пряма телефонна лінія була насичена дзвінками. За годину до посадовця зателефонували 18 жителів області. Із Макова Дунаєвецького району внесли пропозицію розглянути можливість побудувати завод із виробництва яєчного порошка на базі колишнього цукрового заводу.
Село Гуменці на даній птахофабриці є дійсно в планах, значить, будівництво в 2013 році, значить, даного заводу. Так що вашу пропозицію, що стосовно території Маківського цукрового заводу, вивчимо і тоді дамо вам відповідь. І якщо узгодять, погодяться власники відповідного даного підприємства, значить, тоді будемо в даному питанні працювати.
Із сіл Подільського, Нефедівець та Довжка Кам'янець-Подільського району люди нарікали на нерозчищені дороги. Через них вранці не було автобусного сполучення.
По Нефедівцях і Подільському, там не почищена дорога ще, зрозуміло. Трактор працює, значить, і за годину буде. Ну, практично після обіду автобусне сполучення буде, так?
А хмельничани клопотали перед обласним посадовцем про відновлення зупинки залізничного транспорту на Кам'янецькому переїзді. Як раніше пояснили в Укрзалізниці, зупинку приміських потягів там скасували у зв'язку з проведенням капітального ремонту платформи. Однак люди побоюються, що її так і не відновлять.
Дане питання стоїть на контролі обласної державної адміністрації. Ви отримаєте офіційну відповідь, значить, по даному питанню. І я не кажу, що воно буде вирішено, бо це не від мене залежить, але вас проінформуємо про вирішення даного питання.
Після ліквідації зупинки більшість торгуючих виходять на центральному залізничному вокзалі, а міський продовольчий ринок біля Кам'янецького переїзду практично припинив існування.